Чи є перешкодою соціальний статус? Мені завжди згадується, от коли людина потрапляє на операцію, скажімо, до лікаря, всі твої там бренди, тренди, воно все йде геть і залишається оце тіло. Звісно, можете якось там інкрустувати якесь золото, і буде зрозуміло, що ви там дуже багатий. Але, в принципі, тілесний стан, ми зараз не кажемо про філери, все таке, і кількість операцій пластичних, а от якщо просто, все одно треба все це знімати. Бренди, тренди, це все. Жодної ролі ті бренди вже не будуть грати. Бренди, бренди – це класно, але не треба переживати, що через це ви кудись не попадете. Ви попадете, але щоб щось таке серйозне і ґрунтовне, тут дійсно можуть бути у людей питання, тому що, як би це прикро не звучало, але дуже часто люди хочуть з рівною, як то кажуть, мати щось близьке. А не з рівною, на жаль, не завжди готові. Зараз мова йшла про рівню в соціальному сенсі. Але ж може бути і рівня на якомусь іншому рівні, а на тому іншому рівні ви не те, що на одному, ви, можливо, навіть і вище. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся, ставте лайки, діліться моїми відео. Хочете особисту консультацію? Пишіть. До зустрічі!